Миру всім! Ми живемо у важкий час, коли світ зійшов з розуму, і люди все одно не обращаються до Бога. На всьому протязі історії людства завжди був присутній Бог. Но люди горди, знаходяться в гаданнях, в гороскопах, в колдовстві, в ворожбі. І Бог послав в цей світ свого Сина, щоб змінити всю прокляту природу. І Він прийшов для того, щоб дати нам шанс. І вибір стоїть тільки за нами, куди ми підемо, в пекло або на небеса. І тому ми повинні покаятися і вірити в Ісуса Христа. І це єдиний вихід для спасіння. Сьогодні багато існує заблуждень, вір, різних учень, течень, релігій. І тому ми повинні розуміти, з ким ми спілкуємось і кого ми слухаємо. Ми повинні з'єднатися з людьми Божими.